Вона пішла, я повністю підтримую це. І цей момент не змінив мій погляд на залежність абсолютно. Коли вона пішла, я ж вживав тоді, коли і вона була поряд, і коли вже почалося, вже помітили моє вживання, і воно стало вже реально настільки помітним, що вона запропонувала мені, запропонувала мені допомогу, але я ж тоді відмовився. Я сказав, що в мене все добре, я незалежний, я вирішу все сам. І вона тоді сказала, ну, тоді, якщо ти не хочеш лікуватися, то тоді я з тобою розійдуся. Але ж, ну, я думав, що це так, просто слова. Тому я повністю підтримую дружину. І я скажу, що це зберегло її, зберегло дитину, тому що мій вигляд вже був не зовсім ок. І мої візити вже в якійсь мірі травмували дитину. Тому повністю підтримую.